Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І, на жаль, я не записала, що за пані, але задає таке питання. Зробіть, будь ласка, розклад на тему «Можливий наступ на Дніпропетровщину, пов'язане взяттям Покровська, чи у 25-му році буде захвачена Дніпропетровщина?» Дивіться, <clears throat> мені здається, я на якомусь каналі вже робила було таке запитання, але мені цікаво, що зараз карти скажуть. Я туди навіть щось інтуїтивне сказала, хто дивився. Гаразд. Ну, тоді подивимося, чи в цьому році буде наступ на Дніпропетровщину російських військ. <clears throat> Ну, тут важко. Тут важко. Тут, знаєте, до чогось вони будуть готуватися. Будуть готуватися, але тут, скоріше за все, дивіться, накопичення йде ресурсів. Не хватає. Ось на дні колоди теж так, тут я кажу важко, так, розкачка якась повинна йти. Щоб такий потужний наступ можливий був, треба назбирати ресурси. Ми робили нещодавно якийсь розклад, і там я говорила, що, здається, в понеділок він був, що там у рашистів ресурс, маловато ресурсу. Вони не мають тієї потужності, яка потрібна для, скажімо так, для штурму, для, можливо, наступу, нападу і тому подібне. Давайте подивимося це найближчим часом. Тут, дивіться, навіть по цьому розкладу можна сказати, що 7 місяців приблизно. Не рахуйте зараз з сьогоднішнього дня в календарі, ось сьогодні яке у нас число, коли я не знаю, коли вийде цей розклад, в мене середина тижня. Ось. Так, приблизно середина тижня. Дивіться, ця карта, вона говорить, що довго ще будуть накопити. Тобто, їм потрібен ресурс, його замало. Тут важко йде, розкачка йде. Щоб була перемога, щоб був дійсно цей наступ, треба зібрати, треба людей зібрати, треба ресурс зібрати і тому подібне. Давайте подивимося, чи 25-го року. Цього року, скоріше за все, ні. Але, мої дорогенькі, тут ще залежить, чи буде Зеленський. Якщо буде Зеленський, то можуть. Якщо найближчим часом, наприклад, півроку наступні, на наступний рік щезне Зеленський, то не буде. Щоб ви розуміли цього. Гаразд, дивимося. 25-го року.
За яких обставинах? Але карта вже каже ні. Карта смерті говорить ні. 25-го року не буде. За яких обставин? Буде штурм, але вже кажуть ні. Тобто щось станеться. Угу. Ресурс. Тут ресурс, знову ресурс. Бачите, невизначеність. Тут будуть переприймати рішення. Росія буде приймати нові рішення, буде щось оновлювати, щось вона якась, знаєте, реструктуризація в мене якось іде. На Росії буде відбуватися якась реструктуризація. Тут може бути і тут навіть, ви знаєте, от я тут зараз не скажу. Я не хочу зараз і уточнятися. Тут, скоріше за все, прийде новий лідер. Мені здається, через те, що в нас може бути новий лідер на наступний рік. Бо ми дивимося ось цей нижній ряд, ми дивимося на 25-й рік, тобто на наступний рік. І карти показують, що, скоріше за все, ні. Тут теж не буде. От через, бо буде якась перешкода, якась щось перешкодить Росії йти на Україну, наприклад, саме Дніпропетровщину ми дивимося, так? Ні, не підуть. Тут буде якась перешкода, тут якісь інші накази будуть, інші люди, і вони не зможуть. Таке вже було. Тобто прийде людина, яка вже була. Я відверто кажу, я зрозуміла, що порохоботка – це комплімент. Дякую вам за це. Ось, шоколадками об'їдаєтесь ви, я їх не їм. Ось, солодко взагалі, це так, щоб ви розуміли. Але тут виглядає, я завжди говорю, що Зеленський в мене паде або паж кубків, або король кубків, Порошенко паде в мене і Єрмак, королем кубків. Це не Єрмак, стопроцентно не Єрмак. Він не буде тормозити. Перший предатель страны. Ось. Тому це може бути тільки Порошенко. Кажу так, як я бачу. Тут повернення по справедливості, тобто вибір, тут скоріше український вибір. Чому? От карти показують чому, причина, чому не буде в 25-му році, тому що прийде інший лідер. Ось якось так. Це треба робити окремий розклад, але я так бачу. Це моє бачення. Хто хоче, не дивіться мої розклади. Я скажу відверто, прихильницею Порошенка я не є, але мій здоровий глузд бачить, що найкраща людина, найосвіченіша, найтолковіша, І патріот – це Порошенко. Ось якось так. І тут карта теж показує колишні часи. Тобто тут повернення з колишніх часів тільки Порошенка. А хто ще може бути? Ющенко? Чи Янукович? Чи Зеленський? Зеленський не йде під королем монет. Ось якось так. Кучма, Кравчук вже помер. Ось якось так. Кучма теж не йде під королем монет. Там інша. Мені здається, Кучма в мене як інший король. Ось, гаразд, мої дорогенькі. Ось якось так я це бачу. Тобто, підсумуємо, на Курщину не буде штурму. У Росії в цьому році немає ресурсу для того, щоб це потужно організувати. А на наступний рік буде перешкода. Велика перешкода, новий лідер в Україні. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за ваші запитання, за вашу увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!